Ситуація на сході України залишається цілком контрольованою з боку сил АТО. Станом на вісімнадцяту годину, сьогодні, одинадцятого липня, проросійські найманці здійснили понад двадцять обстрілів позицій сил АТО. При цьому бойовики тричі порушили мінські домовленості. Зі ста двадцятиміліметрових мінометів бандформування обстріляли позиції захисників України поблизу населеного пункту Опитне о п'ятій п'ятдесят п'ять та близько дванадцятої. О шістнадцятій годині позиції поблизу населеного пункту Троїцьке. Протягом одинадцятого липня зі стрілецької зброї, мінометів, гранатометів обстріляні позиції сил АТО в районі населених пунктів Кримське, Кірово, Сизе, Новотошківське, Травневе. Неодноразово поблизу населених пунктів Лозове, Піски та Опитне. Сьогодні прольотів ворожих безпілотників не зафіксовано. Захисники України діють впевнено на всіх ділянках оборони. На провокації бойовиків бійці АТО не піддаються та дають адекватну відсіч зі зброї, не забороненої мінськими домовленостями.